Всім привіт! З вами я, VENTERRO, і це 39-та частина Будні ЗСУ. Що з цього вийшло, побачимо. Поїхали. Так, тоді так, шановні бійці, розпочинаємо спецоперацію «Шторм». Розвідка ГУР добула інформацію, що вороже ДРГ вторглось на прикордонного села, взяло у полон місцевих жителів та облаштувалось в лісопилці. Задача Збройних сил України саме вбити та зачистити ДРГшників, так, щоб полонені залишились живими. Не переганяємо. Не переганяємо. Дистанцію, інтервал, дистанцію, дистанцію тримаємо.
По мені.
Так, легесенько, тишина. Зупиняємося. Очікуємо приказу. Так, снайпери за мною. Тишина, тишину зробили в рації. Зараз чекайте. Так, засіли тут, за цими дровами.
Так, дивіться, дивіться, так, дивіться, яка ситуація. Бачите їх? Прямо, прямо стоять перед вами. Бачите їх?
Так.
Так, по моєму приказу ви будете стріляти, прийняли? Тепер дивіться, коли я кажу, снайперська група, вогонь, ви тоді кажете, ви тоді стріляєте.
По ним?
Так, по ним стріляєте, але по моєму приказу. Коли я кажу снайперська група, вогонь, коли я кажу, правильно? Правильно. Все, зараз очікуєте, так, цілимось і на них, на кожного. Так, ті, що зараз в машинах, повна бойова готовність. Всі посідали в машини, ті, що зараз. А, ви всі в машинах, добре. Зараз швиденько, оперативно їдемо за мною. І коли ми кажемо виходити з машини, ми відкриваємо вогонь. Снайперська група на поготові. На поготові. Їдемо, їдемо, їдемо. Не вилазим, не вилазим. Не вилазим. Куда не вилазим, я сказав?
Тут перший раз.
Так, ті, що в машинах. Зараз. На що три виїжджаємо. Снайперська група на поготові. Так, машина, виїжджаємо, виїжджаємо. Снайперська група, вогонь! Вилітаємо, вилітаємо! Спецзавдання було успішно виконано. Було зачищено групу ДРГшників. Вот так і закінчилась 39-та частина Будні ЗСУ. З вами був я, VENTERRO, і моя постійна рубрика Будні ЗСУ. Не забуваємо вводити мій ютуберський промокод VENTERRO, який видає 500 експіріенсу, 10 тисяч і одну донатну монету. Не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал. До зустрічі в нових відео.